Вітаю, товариство, з вами Ігор, і поки я готую матеріал про те, які бувають контрактні тарифи від мобільних операторів і взагалі наскільки вигідно і зручно користуватися із контракту в дві тисячі двадцять третьому році, я хотів би поговорити про просту тему, яка пов'язана із акціями від мобільного оператора Vodafone.
Що? Опять?
Якщо ви постійно любите акції, користуєтесь цим оператором, то запрошую до перегляду цього відео, тим більше, що оператор змінив спосіб комунікації з клієнтами, і якщо раніше відправляв пропозиції по ес ем ес, то зараз він розділив ці способи і більшість акцій надходить до мобільного застосунку.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Як, власне, побачити ті акції, як їх не прогавити, про це розповім у сьогоднішньому відео. Запрошую до перегляду, поїхали! Я вже давно помітив, що оператор Vodafone змінив спосіб комунікації з клієнтами, і якщо раніше всі спеціальні пропозиції вони надходили в ес ем ес, або їх можна було прослухати, якщо ви телефонуєте за номером сто одинадцять, то зараз, крім цієї опції, ще є мобільний застосунок. Тобто зараз основні акції вам можуть надходити на ес ем ес, наприклад, час від часу може прийти інформація про рік без абонплат, або, наприклад, якщо ви можете понизити вартість свого тарифу, вам пропонують якийсь спеціальний тариф, або, наприклад, якщо ви поповнили свій номер телефону і вам надходить ес ем ес про те, що ви можете поповнити ще на певну суму, і ви отримуєте на бонусний рахунок в два рази більше коштів від тієї суми, на яку ви поповните. Це так і далі може надходити на ес ем ес. Але якщо ви, наприклад, хочете отримати спеціальні пропозиції, пов'язані із гігабайтами або з пакетами послуг, то ці пропозиції відображаються в мобільному застосунку.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
Тож зараз хотів би вам більше про це розповісти і показати, де дивитися ці акції в мобільному застосунку My Vodafone. Якщо ви користуєтесь мобільним оператором Vodafone, то я рекомендую встановити їх мобільний застосунок. Не тому, що він дозволяє швидко перевіряти, скільки послуг у вас доступно, чи який баланс, чи скільки бонусів, тому що на це все є відповідні ю ес ес ді запити, але й тому, що в цьому застосунку час від часу з'являються спеціальні пропозиції і акції по вашому номеру телефону. Побачити це можна ось тут в блоці витрати. Буде такий червоний блок із сердечком. Наразі, як ви бачите, такої опції немає. Або в більше, і ось тут для вас. На жаль, в мене зараз опції немає,
Так, це прикро, це образливо.
але час від часу з'являється можливість підключити додаткові пакети послуг за відповідною ціною, або поповнити на відповідну суму свій рахунок і отримати спеціальну пропозицію, або, наприклад, перейти в більш зручний тариф. Не завжди ці пропозиції надходять в ес ем ес. Точніше, я б сказав би, раніше багато опцій приходило в ес ем ес із спеціальними знижками, зараз вони перемкнулися в застосунок.
Це взагалі називається булінг та аб'юз. Викликайте поліцію.
І якщо ви очікуєте на якісь знижки, то також використовуйте цей інструмент для того, щоб бути в курсі останніх пропозицій і не прогавити цікаву опцію від Vodafone.
Також би хотів звернути увагу, що час від часу певні пропозиції з'являються на сайті мобільного оператора, одначе знайти їх не так просто, тобто немає якогось банера акційного, немає там сповіщення про те, що ось з'явилася нова акція. Це можна побачити лише якщо перейти на сторінку певного тарифу, або буває якась спеціальна пропозиція, яка надходить ес ем ес і далі є посилання на сайт, або, можливо, вам там інформацію скажуть в чаті, коли ви будете спілкуватися з оператором, але напряму це побачити досить таки тяжко.
Отаке от.
Тому ще є один спосіб дізнатися про якісь актуальні акції, але вони не так бувають часто. Це скористатись ресурсом red-forum. Я надам на нього посилання, там є гілка, яка пов'язана з Vodafone, і там люди спілкуються між собою, часом діляться своїми лайфхаками, а також розповідають про актуальні акції, які є в оператора і, можливо, з якими ви можете скористатись. До речі, товариство, якщо вас цікавлять не тільки мобільні оператори або фінансова тематика, запрошую на свій канал, пов'язаний з інтернет-маркетингом. Там планую ділитися всім своїм досвідом, який отримав протягом десятирічної роботи в цій сфері. Тож, якщо ви також працюєте в цій сфері або маєте портал і плануєте його просувати, то сподіваюся, цей контент вам буде цікавим і допоможе досягнути тих цілей, які ви перед собою ставите. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюсь, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім, а також поділюся іншими цікавими темами, пов'язаними з мобільними операторами. Тож, до зустрічі, па-па!